Якось матуся повідомила милій донечці Людмилі, Люді Люсі, що в Китаї, країні, де дуже багато людей, жив колись імператор Лю-Да, який походив з роду Лю. Його батько теж був Лю, а діда звали ще цікавіше – Лю-Сю. Всі сини Лю-Да також до імені додавали слово Лю, і спадкоємцем Лю-Да згодом став якийсь новий Лю. Китай, повторила про себе Люда по складах, мабуть, там має бути багато китів. Але вголос запитала про інше. А як правильно, Лю-Лю чи Лю-Люєвич? Мама знизила плечима і відповіла. Люсю, Людо, Люлю, це я тобі іноді перед сном кажу, а він був просто Лю. Це не ім'я, а прізвище. І я з роду Лю? Поцікавилась Люда. Ні, не так, усміхнулась мама. Ти зовсім не з роду Лю, і тебе ніколи не кликатимуть Да. А кити? Несміливо підняла очі на мамцю Люся. Що з Китаєм? Не зрозуміла матуся. Ну, ті, що в Китаї, вони зубаті чи вусаті? А, протягнула після короткого мовчання мама, піднялась з місця, взяла в руки великий глобус і показала дівчинці, де розташований Китай, додавши, що Китай не дуже славиться китами, хоча китів китайці бачать, бо ті вільно плавають океаном, як зубаті, так і беззубі. А кити мають якісь глобуси або карти. Як вони бачать, де Китай, а де не Китай? Ні, хитнула головою ненька, не мають. У китів взагалі поганий зір. Їм би ні карт, ні глобуси не допомогли. Вони орієнтуються на інші органи чуття. У вусатих, до прикладу, так сильно розвинений нюх, що навіть ті з них, які з певних причин осліпли, виживають завдяки йому. Щодо зубатих китів, вони славляться гострим слухом. Зазвичай кити пливуть туди, де їм добре, мігрують з одного місця до іншого. Найбільше китів поблизу Антарктиди та Арктики. А чому тоді ця країна називається Китай? То не зовсім правильна назва. Китайці не називають так свою державу. Це слово походить від сусідніх з Китаєм кочових племен, які теж не так Китаї, як Катаї, хоча й ця назва перекручена, бо важко передати звучання однієї мови іншою. Колись давно катаї захопили північну частину Китаю, заснувавши там свою династію Ляо. І кити китайською не називаються китами, вони у них, здається, називаються цінь. А тепер, серденько, час люлі люляти. Накривайся, Люсю, килимочком з цими довгими китами, китицями. Засинай.